Сьогодні в Україні день жалоби. Тільки за вчорашній ранок загинуло в Україні більше тридцяти семи людей і більше двохсот поранені. Це Київ, Кривий Ріг, Дніпро. Крім Охматдиту, до якого привернута увага зараз всього світу і всіх українців, було потрапляння в пологовий приватний будинок Ісіда, де загинуло одразу сім, сім людей. Є постраждалі діти, і цей жах відбувається кожного дня в нашій державі. Зараз серце виривається, тому що з Охматдитом ми маємо дуже плідні стосунки. Я голова благодійного фонду, ми співпрацюємо з Охматдитом більше п'ятнадцяти років, а вчора сталася ця чергова жахлива трагедія. Вона не перша і вона не остання. На жаль, Росія не зупиниться. Про переговори, які каже Європа, і каже Америка, і каже багато хто в світі, вони неможливі. Можливі розмовляти, можливо розмовляти з людьми. А це не люди, це нелюді. Вони не, не діють як, як люди. Навіть звірі поводять себе інакше. А ракета була спрямована саме на дитячу лікарню. Це найбільша дитяча лікарня в Європі, і помилитися неможливо було. Військових складів немає поруч. Тому ми розуміємо, що це геноцид саме нації, саме українського народу. Бо саме ці діти – це наше майбутнє. Саме ці діти, які мали в майбутньому народжувати патріотів, українців. Ми, українці, все життя боролися за свою незалежність і за свою свободу. Ми завжди її виборювали. Але хочу кожного з вас, хто тут є, кого тут немає, хто, може, почує мій голос чи голос будь-якого, хто говорить, не можна мовчати. У нас багато людей, які тихо спостерігають за тим, що відбувається. Але мовчання вбиває. Мовчання так само вбиває дітей і людей. Не всі мають можливість фінансово допомагати, не всі мають можливість донатити. Багато хто сам знаходиться в скрутному становищі, багато хто приїхав за кордон, тому що розбиті їхні будинки, їм нема де жити і самі потребують допомоги. Але кожне слово, кожний репост, кожна фотографія, кожне відео, яке ви, ми будемо оприлюднювати всьому світу, який час від часу забуває, що Україна – це центр Європи, який знаходиться в Рахові на Західній Україні. Це саме географічний центр Європи. І якщо ми ляжемо, якщо ми ляжемо, то війна прийде і в Європу. Наступні будуть і Польща, і Німеччина, і інші країни. Тому голос, слово кожного надважливе. Дуже багато питань саме політичних і до наших кермовладців. Але кожен може і має відповідати за свої справи. Що я сьогодні зробив? У мене вся сім'я на фронті. Ми з мамою, якій сімдесят шість років, які після важкої операції, вона кожен день в штабі, вона волонтерить, вона дуже хвора, але вона ніколи не каже, що вона стомлена, бо вона розуміє, що це її вклад, вклад в нашу перемогу. Тому кожна, незалежно від віку, незалежно від статі, незалежно Від країни, де він знаходиться, може щось зробити. Тому я призиваю вас, не будьте байдужими і передавайте далі. А нашим З С У слава і низький уклін.